Добрий день, мої вітанечко усім. Сьогодні я отримала фільтри для моєї витяжки. Що я хотіла вам сказати? То, мій лайфхак. В чому прикол, чого я знімаю це відео? Це не реклама Шимакса. Це, я вам скажу, що це не дешевий бренд Шимакс. Фільтри Шимакс виходять, ну, як не розподілити на місяць, вийде 250 гривень. То, в принципі, недорого. Я заплатила за 4 фільтри десь близько 2800, точно не пам'ятаю. В чому лайфхак мій, я розкажу. Фірма Шимакс, вони рекомендують змінювати фільтри кожні 3 місяці. Чому я не замовляю один? Якщо у вас буде один фільтр, то вони рекомендують після кожного клієнта його чистити. Тобто його треба чи пилісосом чистити, чи вибивати, перевертати, вибивати пиль. Іноді буває клієнт один за одним, і в нас нема того часу, щоб ще ходити, витряхувати ту. То що я роблю? Я замовляю на рік, раз на рік, 4 фільтри з розрахунку на то, що один я повинна міняти кожні 3 місяці. То я беру 4 на рік. Це 12 місяців. І працюю з усіма чотирма одразу. Тобто вони конвейерно йдуть клієнт за клієнтом. Потім закінчую роботу, це 3 чи 4 в мене клієнти. І я ці всі витяжки йду на чистить, вибивати, витряхувати. Це дуже зручно, щоб не заплутатися. Наприклад, я замовляла в 23-му році. Ось що за рік сталося, звісно, з ним. Я підписувала, ось у мене написано, що Макс 23. Тепер я беру новий фільтр і пишу Шимакс, тут написано 2024. І так усі фільтри я підпишу, бачите? То за 20, у мене за 22 і за 23 рік є. Наприклад, за ці я кладу в запасні, бо 4 фільтри, а якщо в мене 5 клієнтів прийде, я візьму старий на одного клієнта, то це нормально. Тобто ці я відкладаю в сторонку, працюю я на нових фільтрах цілий рік, а ці в запасі лежать. А 22 рік я вже викидаю, ті, що були перед цим. Ну, я вважаю, що це дуже зручно. Якщо вам це сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь під мій канал. Я буду дуже рада, я набираю 50 підписників, щоб виходити в стріми, щоб більше вам розказати цікавого. Bye-bye, на все добре.